Друзі, всім привітик! На зв'язочку Оксана Когут, і ми сьогодні з вами будемо говорити про маркетинг-план компанії Essens. Дуже багато запитів отримую в особисті, вирішила записати відео і залити його на YouTube. Отже, хто мене не знає, будьмо знайомі, я Оксана Когут, я мама двох діток, я заміжня, я живу в селі, і за п'ятдесят днів я закрила кваліфікацію сімнадцять відсотків, ми його ще називаємо директор, і вийшла на дохід більше ніж п'ятсот доларів в місяць. В компанії Essens я з дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, це моя не перша компанія. Раніше я була топ-лідером в іншій компанії, але вирішила піти і знайти для себе щось інше. Да? Не кажу краще і так далі, просто інше, сталися так обставини. А значить, в компанії я три місяці на сьогодні, дуже щаслива, дуже задоволена і можу сміливо рекомендувати і вам цього партнера для побудови успішного класного бізнесу. Мої цілі в компанії Essens – допомогти п'ятьом жінкам закрити перший маркетинг-план і вийти на дохід сто тисяч кожного місяця. Мені це дійсно важливо, і я завжди думаю про людей, які приходять до мене. Далі, розпочнемо. Значить, перша перевага і перше, про що я би вам хотіла розказати, в компанії дуже класно заробляти продавцям, тому що компанія нам дає тридцять три відсотки навіть з одного продукту. Навіть якщо у вас клієнт хоче купити, наприклад, одну баночку алої, ви вже з цього замовлення можете отримати тридцять три відсотки. І це дуже класно, особливо для людей, які люблять продавати. Таких людей є достатньо, повірте, тому що продажі – це сьогодні топчик. Продажі, як там, людина, яка любить і вміє продавати, це людина, яка завжди буде з грішми. Да? А, отаку, отакий вислів я почула недавно. Я з ним погоджуюся. Далі, вивід на карту. Є компанії, в яких цієї можливості нема. Тобто є накопичення, там щось людина збирає, і вона може їх вивести лише продуктом, тобто зробити замовлення, потім ще його продати. Да? А в нас же є можливість ці кошти вивести на карту. Є можливість, і це була та перевага, на яку я обов'язково звернула увагу, тому що ми сюди приходимо заробляти. З якої суми вивід? В моїй команді це з трьох тисяч гривень. З трьох тисяч можна вже виводити на карту. До тих пір можна так само розраховуватися ними за замовлення при бажанні. Якщо такого бажання нема, накопичуємо три тисячі і виводимо. Ну, від трьох і так далі. Далі є власний електронний магазин MyEshop, через який клієнт самостійно сплачує замовлення. Тобто є клієнт, наприклад, він проживає не в Україні, а там в Чехії, да, чи в Польщі. Ми набиваємо корзиночку, ми скидаємо посиланнячко на оплату, даємо його клієнту, і він впродовж годинки самостійно оплачує замовлення. Тобто нам на карту ніхто нічого не, не, не має скидати. Людина оплатила, нам компанія сплачує винагороду, комісію за те, що ми знайшли такого клієнта на кабінет.
Класно? Класно, шикарно. Мені це дуже подобається, моїм партнерам також. Тому це те, чого немає в жодній компанії. Ну, принаймні, я такого не чула, коли розглядала для себе можливості з іншими також топовими компаніями, які є сьогодні на ринку. Далі. Ідемо далі. В нас в компанії є аж чотири маркетинг-плани. Повірте, чотири, і вони наскільки шикарні, що я коли готувалася до цього ефірчику, я ще раз переконалася в тому, що я зробила правильний вибір. Бо це дуже класно. Буває, знаєте, що ми працюємо в якійсь компанії роками, і тільки тоді, коли ми доходимо до якоїсь сходиночки там вищої, топової, ми розуміємо, де там є недопрацьовка. Новачок цього не зрозуміє. Але якщо ми лідер, повірте, потім не дуже приємно, коли ти розумієш, що ти скільки років відпрацював, і в результаті, ну, таке собі, знаєте, нічого особливого ти там не маєш уже на тих статусах вище. Тому в компанії є чотири маркетинг-плани, і мені подобається, що вони розраховані на те, щоб і лідер далі також розвивався і заробляв, а не заглядав десь по сторонам, що у когось щось лучше. Значить, є чотири маркетинг-плани, тут можете почитати, але ми зараз детальніше з вами розберемо кожен з них. І що хочу сказати, якщо ми подивимося, наприклад, з першого маркетинг-плану компанія виплачує двадцять вісім відсотків, з другого п'ять відсотків, з третього відсоток, далі з четвертого шість відсотків, і отут на діамантовому менеджері також іде три відсотки. І якщо ми до цього всього ще додамо тридцять три відсотки, які нам даються на продажах, різниця, і це все додамо, то ми з вами зрозуміємо, скільки компанія виплачує в структуру. От коли ми ці всі відсоточки додамо, да, ми зрозуміємо, наскільки це шикарно. Наскільки це шикарно. Далі. Ідемо далі, розбираємо перший маркетинг-план. Отже, ось так він виглядає, і в нас а, ступінева система. Да, а, що це означає? Ми просто маємо різницю. Ми маємо різницю. От є три, шість, дев'ять, дванадцять, сімнадцять, двадцять, двадцять п'ять і двадцять вісім. Якщо я сімнадцять, у мене партнер в першій лінії дванадцять, з його обороту я маю п'ять відсотків. Все. Якщо у мене людина на трьох відсотках, а я на сімнадцять, чотири відсотки. Якщо у мене людина до трьох, вона має нуль, наприклад, в неї там замовлення на двадцять балів, на п'ятдесят балів, я з її товарообігу маю сімнадцять відсотків. Це все, що на початку треба зрозуміти. Далі, що мені подобається, що тут великі розриви. Є е, такі маркетинги, що починаються там один відсоток, три, шість, дев'ять, дванадцять, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять один. І якщо ви вже трошечки з досвідом, ви зрозумієте, що там маленька різниця. Маленька різниця. Це відповідно, що ми маємо малий відсоток. А якщо ми подивимося, що тут є дванадцять, а потім сімнадцять, то це цілих п'ять відсотків. п'ять я маю з цієї людини, ви маєте з цієї людини. Розумієте? Далі, якщо тут двадцять, а тут двадцять п'ять, то ви цілих п'ять відсотків знову ж таки маєте з товарообігу цієї людини. Не два відсотки, не один відсоток, а п'ять. Ви розумієте, наскільки це класно і потужно. Далі.
А, умова по першому маркетинг-плану: для того, щоб отримувати комісію з команди, ми маємо робити товарообіг у двадцять балів. двадцять балів – це всього-навсього дві пляшки алої. Це зовсім, зовсім небагато. Далі, ось тут також є середня місячна комісія по різних статусах. Ви собі можете подивитися, кинути оком, скільки хочете заробляти. І, відповідно, ви зрозуміли, що все, я розумію, мені, значить, треба перше закрити оцей статус. Я розумію, що тут я буду мати таку зарплату. І зараз ми далі з вами порахуємо, як рахується зарплата, тому що це є дуже важливо. Я взяла своє дерево за травень місяць. Дерево – це моя структура. Ми можемо побачити, тут Оксана Когут пише все як положено. Значить, у мене було загальний товарообіг чотири тисячі вісімсот тридцять сім, це сімнадцять відсотків, директор, да, як ми ще називаємо. Далі, особисті замовлення у мене були на сто сімдесят чотири бали, на минуточку. І далі мій дохід був двадцять одна шістдесят чотири, двадцять одна тисяча гривень. Компанія це все порахувала, але ми маємо розуміти взагалі, як воно все рахується, да, для того, щоб ми могли впливати. Ми розуміємо, ага, значить, у нас, до речі, є формула, по якій ми це все можемо вирахувати. І ми розуміємо, ага, якщо в мене буде в першій лінії оціки, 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 або якщо я вийду на отой, отой статус, яка в мене буде зарплата, ми можемо з вами це прорахувати, тому що в нас є отака формула. Ось так вона виглядає, і зараз на прикладі свого дерева, на прикладі одного із партнерів я вам прорахую, і ви зрозумієте, наскільки все просто і легко. Просто. Значить, дивіться, ось є я, сімнадцять відсотків, у мене було чотири тисячі вісімсот тридцять сім тисяч балів. Далі, ось перший мій лідер, людина мала тисячу шістсот сім балів, вона вийшла на дев'ять відсотків. Значить, якщо ми маємо різницю, різницю у відсотках, значить сімнадцять мінус дев'ять, вісім відсотків я маю з цього партнера. Так? Зрозуміло. Далі беремо формулу. Бали. Якщо в цього лідера було тисяча шістсот сім групових балів командних, то ми беремо ці бали, далі ми множимо на сорок три і п'ять, сорок три і п'ять – це в нас бал на виплату. І множимо на різницю у відсотках. Як я сказала, сімнадцять мінус дев'ять – це буде вісім відсотків. В результаті з цього лідера я отримала п'ять тисяч п'ятсот дев'яносто дві гривні. З цього. Якщо ми беремо цього лідера, так само можна прорахувати. І з усіх оцих в мене було дванадцять людей у першій лінії, можемо порахувати, і виходить оця сума. Навіть дивіться, я порахувала, в мене вийшло двадцять одна тисяча п'ятдесят вісім, а компанія мені нарахувала двадцять одну тисячу шістдесят чотири. Більше того, я якраз зайшла на програмку, яку компанія заплатила, запустила, і вони мені ще дали премію дванадцять з половиною тисяч гривень. Розумієте, премії додатково мені дали. Тому моя перша зарплата була тридцять п'ять сімсот тридцять дев'ять, тому що там у мене ще були премії за новачків. Нам за кожного новачка, який приходить і робить замовлення в перший місяць на п'ятдесят балів, компанія платить десять євро. І якщо у нас десять таких новачків, відповідно, ми розуміємо, що це плюсом додатково до цього всього. Це ще наша така плюшечка перевага. І далі. Компанія Essens також нам платить за наше власне замовлення, якщо воно від п'ятдесяти балів. Дивіться, у мене було замовлення сто сімдесят чотири бали, да, поінти. А, якщо ми беремо їх, ці бали, і множимо на сорок три і п'ять, це що у нас бал на виплату. І тут ми множимо не на різницю, тому що я по факту маю сімнадцять. Да? Я сімнадцять закрила, значить ми тут множимо на сімнадцять. тисячу двісті дев'яносто гривень компанія мені заплатила за моє отаке гарне замовлення. Да, ну сто сімдесят чотири бали це немало, це було досить гарно, у мене були гарні тоді замовлення. І додатково з них, поміж того, що я ще заробила тридцять три відсотки знижки, я отримала тисячу двісті дев'яносто гривень. Ось так рахується зарплата. Ось є формула. Все чітко, все понятно, немає ніяких завуальованих якихось там моментів. Ось можете порахувати, взяти і побачити, що вийде ось ця сума. Ідемо далі. Перша ключова позиція по першому маркетинг-плані – це Туреччина. Це коли ми виходимо на сімнадцять відсотків, підтверджуємо його три місяці, у нас кваліфікація починається в жовтні. Я тоді отримую путівочку до Туреччини на сім днів, де компанія возить, годує, організовує, все включено, так сказати. Тому, в принципі, сімнадцять у мене вже є. Мені залишилося лише підтвердити їх у ці місяці, коли буде ця кваліфікація, да? І в двадцять шостому році я вже полечу в Туреччину. Але мені важливо, щоб мої люди, мої партнери також зробили ці кваліфікації, тому що набагато приємніше, коли ти летиш на відпустку не сам, а коли там є ще твої люди. Це набагато-набагато класніше для кожного наставника. Ну, принаймні для мене так. І хочу звернути увагу, є компанії, в яких є оці всі подорожі, плюшки. І в мене в попередній компанії, до речі, було три, але за чотири роки жодну з них я не отримала, тому що все було не на часі. Я розумію, у нас сьогодні важкі часи. Але якщо людина працює і вона вкладається, то вона по факту має отримати те, на що вона розраховує. Ну, нам ж на часі працювати активно, да? Будувати команду, робити товарообіг, то, відповідно, компанія має щось придумати для того, щоб видати людям ті винагороди, які вони заробили. Компанія Essens це робить, і зовсім недавно лідери з усіх країн їздили, <laughs> летіли, верніше, до Туреччини, і в нас є дуже багато роликів. Тому компанія це все робить, організовує і є, так сказати, відеозвіти, що це дійсно відбувається.
Далі, друга ключова позиція по першому маркетинг-плані – це двадцять п'ять відсотків. А якщо в нас є оця кваліфікація, ми тоді отримуємо запрошення на святкування, триденне святкування дня народження компанії Essens. І це завжди проводиться в найцікавіших столицях світу, не в Україні. Минулих років це були Емірати, була Туреччина, цього року це буде Бахрейн. Можете загуглити, подивитися, як там, що і до чого. Тому наші лідери, які мають двадцять п'ять відсотків, вони вже туди летять. Це буде дуже класно і потужно, то обов'язково будемо виставляти відосики в соцмережах. В принципі, ось на цьому ми з першим маркетинг-планом закінчимо. Ні, ще додам про автопрограму. Якщо ми заходимо на сімнадцять відсотків і на двадцять п'ять відсотків, ми маємо можливість зайти на автопрограму. В Україні автопрограма трошки відрізняється від Європи. В нас класне, класна перевага, що ми можемо самі обрати авто, яке ми хочемо. Тобто, якщо я, наприклад, хочу, ну, до прикладу, Toyota рав, да, там чотири, то я можу її собі взяти. А, є умова, це авто обов'язково має бути білого кольору, тому що там буде брендінг компанії Essens. І це авто має бути обов'язково нове, обов'язково нове з салону. Розумієте, наскільки компанія хоче, щоб ми жили стильно, виглядали стильно, щоб ми їздили на нових авто, на нових, тому що умова, воно має бути з автосалону, і воно має бути новеньке. Тому ось такі переваги додатково в нас є. Далі, на цьому, в принципі, перший маркетинг-план закінчується, ми з вами йдемо далі. Другий маркетинг-план тут розподіляється з п'яти відсотків обороту від Essens, від всієї компанії. Тут взагалі умова уже сто балів особистих. Якщо по першому умова для того, щоб отримати комісію двадцять балів, то тут вже вона становить сто балів. Але коли в нас дохід сто тисяч плюс кожного місяця, то зробити замовлення на сто балів, ви пам'ятаєте, що у мене в травні було там сто з чим-то, то це, в принципі, неважко зробити, тим більше, що клієнтів вже на, на той час знаходиться дуже багато. Значить, про що цей маркетинг-план? Наприклад, ми закриваємо перший, перший двадцять вісім, да, це срібний менеджер, і коли в нашій першій лінії виростає три лідера, які закривають сімнадцять відсотків, директор, як ми його називаємо, ми стаємо золотим менеджером. Ну, ми називаємо золотий директор. От коли є цих три лідера, ми стаємо голдом. І що ми маємо? Ми тоді отримуємо, ми тоді отримуємо два відсотки з міжнародного обороту всього Essens. Є компанія Essens, вона зробила загально всі-всі лідери отакий товарообіг, ми з нього отримуємо два відсотки. Якщо це там, ви уявляєте, який це товарообіг, ми множимо на два відсотки, да, і ми отримуємо тоді один коефіцієнт.
Розумію, може бути трошки це важко зрозуміти, але один коефіцієнт. Якщо в нас виростають ще сімнадцять відсотків, то тоді а, додається ще там нуль п'ять, нуль п'ять, нуль п'ять коефіцієнту, і тоді більша сума виходить. Але ну, десь двадцять тисяч премій можна мати, коли ми виходимо на золотого. І це кожен місяць, і це відповідь на питання, чи є в нас премії. Да, в нас є премії на постійній основі. От коли ми золото, і в нас от кожен місяць є цих три лідера сімнадцять відсотків, ми отримали премію до першого маркетингу. У нас там є зарплата сто плюс, і ми ще отут отримуємо премії, розумієте? Є голди, які, в яких дохід там, від двохсот тисяч, це від п'яти тисяч доларів. Розумієте? Це тому що тут ще йде куча оцих премій. І, відповідно, перша ширина по першому маркетинг-плану. Ось так. Далі, коли ми платиновий менеджер, тут так само виділяється, але тут ще більший відсоток. Далі, коли ми платиновий інтернаціональний, це коли в нас три лідери, які мають десять тисяч, але вони знаходяться в інших країнах. Якщо я, наприклад, з України, і в мене є лідер там Чехія, Польща і Германія, класно, да, то це вже я інтернаціональний менеджер. Нам дуже вигодно розвивати інші країни. А тим країнам вигодно розвивати так само нас. І виходить, що ми от всі разом спільно отак от працюємо, і компанія в цьому дуже зацікавлена. А далі тут платиновий і ексклюзивний менеджер є, це коли в нас в першій лінії три лідери, які мають п'ятдесят тисяч балів. Тут також йде виплата. Тому ось другий маркетинг-план, він більше, знаєте, про отакі премії щомісячні. Оце про це. Паралельно ми маємо дохід з першого маркетинг-плану. Завжди. І підключається далі другий. Ідемо далі. Третій маркетинг-план. Тут розподіляється один відсоток обороту від Essens. Давайте так, якщо простими словами, то це тринадцята зарплата. Якщо, наприклад, ви виходите на золотого менеджера, коли у вас три лідера в першій лінії, які мають сімнадцять відсотків. І ви підтверджуєте це дев'ять місяців з дванадцяти, то вам дається оця тринадцята зарплата. Дається тринадцята зарплата, і вона вручається на кікоф, про який ми також поговоримо далі. Там такий великий чек дається, а, оця премія, вона може бути там від чотирьох тисяч євро і так далі. Тут все буде залежати від того, який там товарообіг. Да? Тому, тому є ради чого попрацювати. Далі оце все не буду пояснювати, тому що для вас це буде забагато інформації. Суть зрозуміли. Третій маркетинг – це про тринадцяту зарплату. Важлива суть – тримати статус дев'ять з дванадцяти. І тоді оця тринадцята зарплата буде. Ідемо далі. Четвертий маркетинг-план. Розподіляється шість відсотків обороту вашої структури. Це про що? А, давайте так подумаємо. От дивіться, ми закриваємо а, статус золото. Да? Золото – це коли в нас є три лідера, які мають а, статус директора, сімнадцять відсотків. Але по першому маркетингу ми залишаємося двадцять вісім відсотків.
Наш статус все рівно, хоч ми золото, але по відсотку ми двадцять вісім відсотків. І, до прикладу, у мене є партнер, і вона закриває перший маркетинг-план. Да? Срібний менеджер двадцять вісім відсотків. Що тоді виходить? двадцять вісім мінус двадцять вісім, що я нічого не отримую з цієї людини? Ну так було би несправедливо. Тому компанія тут нам платить два відсотки, два відсотки від а, товарообігу ось цього ось лідера. Якщо ми згадаємо двадцять вісім відсотків срібний менеджер – це людина, яка робить п'ятнадцять тисяч балів. п'ятнадцять тисяч балів множимо на сорок три і п'ять і множимо на два відсотки, тут в мене мало бути два відсотки, тому не звертайте уваги, ми виходимо на тринадцять тисяч. тринадцять тисяч ми додатково отримуємо премію з цієї людини. При тому, що ми додатково маємо премії по другому плані. Коли ми золото, і в нас є, наприклад, три лідера, да, які мають сімнадцять відсотків. І якщо в нас отаких буде кілька людей, ми будемо з кожної їхньої структури, з товарообігу отримувати два відсотки. Якщо в нас тут відкриється ще такий самий, ми будемо один відсоток додатково з, з, з цього, з цієї структури отримувати. Це дуже класно, це дуже мотивуюче і нам вигодно допомагати нашим людям. Навіть якщо вони підходять на такий самий статус, як ми, двадцять вісім, нам все рівно вигодно, тому що ми своє отримуємо. Тут нема конкуренції, ми тут зацікавлені одна в одній. Далі, є така в нас ще позиція, як діамантовий менеджер, це коли в нас в першій лінії є п'ять людей, які закрили перший маркетинг-план, і ви можете зрозуміти і помітити, що це моя мета – допомогти п'ятьом лідерам закрити перший маркетинг-план. От коли є оцих п'ять людей, які закрили, які вийшли на дохід від ста тисяч кожного місяця, від ста, компанія платить нам один відсоток обороту з усієї структури. У нас же ж тут будуть в першій лінії люди, які будуть на дев'ять відсотків, які будуть на дванадцять відсотків, які будуть на сімнадцять відсотків, хтось буде взагалі там мати п'ятдесят балів особистих і все. І це все разом буде рахуватися наш товарообіг. І от компанія буде платити нам кожного місяця відсоток з усього командного товарообігу. Ви розумієте, наскільки це класно і потужно. Далі, ще кілька слів. Продовження. У нас є ще W, діамантовий менеджер, це коли в нас в першій лінії десять людей, які закрили перший маркетинг-план, да? І ми тоді маємо два відсотки з усього, з усієї структури своєї. Ну, понятно, своєї і своєї глибини. І ось ще один, це коли в нас вже п'ятнадцять лідерів, які закрили перший маркетинг-план, і ми тут маємо вже три відсотки обороту з усієї структури. Як ви можете зрозуміти, роботи взагалі дуже-дуже багато і перспектив також. І ще наостанок хочу вам показати така дуже ексклюзивна автомобільна програма для найуспішніших можна також отримати дуже потужний автомобіль. Ось, коли лідер на позиції діамантового менеджера, пам'ятаємо, діамант – це коли в нас є від п'яти лідерів, які закрили перший маркетинг-план, має оборот мільйон балів. Понятно, що нам здається, зараз мільйон – це ого-го як, але ж ми розглядаємо бізнес на багато-багато років. Да? І тут діти наші будуть працювати, тому це не, не наскільки й багато. І тоді можна отримати ось таке ексклюзивне авто. Це ще додаткова така велика плюшка. Тому в компанії Essens дуже багато всього для лідерів особливо. Для новачків не знаю, тому що новачкові і в якісь простенькі компанії можуть бути ок, заробляти там якихось двадцять відсотків, двісті гривень, і вони й тим будуть раді. А якщо ми говоримо про лідерів, то кожен лідер він має оцінити шикарність цього маркетинг-плану. Не забувайте, що президент компанії Essens – це мережевик, а тільки мережевик знає зсередини, що потрібно лідерам, тому що він колись там був. І хочу вам нагадати, що в нас є така дуже класний такий захід, який компанія організовує кожного року в січні, це Kick-Off. Kick-Off, і а, гарна новина в тому, що не потрібно робити ніяку кваліфікацію, щоб туди потрапити. Білети продаються на сайті, і кожен, навіть новачок, може його придбати, запланувати і а, поїхати до Чехії для того, щоб побути в колі з успішними людьми, щоб надихнутися, пофотографуватися, щоб подивитися на головний офіс компанії для того, щоб підзарядитися. І о, наступний кікоф в двадцять шостому році буде сімнадцяте-вісімнадцяте січня. Тому кожен з вас має можливість придбати квиточок і поїхати туди. Я також, до речі, планую. Далі, якщо вам відгукуються ці цінності і можливості, про які я вам сьогодні розказала, і ви готові співпрацювати особисто зі мною на партнерських умовах. Що таке партнерські умови? Це коли і вам потрібно, і мені потрібно, тому що я реально готова вкладати в людей, але коли я розумію, що людині то не потрібно, я на неї не буду витрачати час. А сьогодні наш час, він дуже для нас дорогий, і хочеться, ну, реально допомогти тим, кому то треба. Тому, якщо ви готові бути тією людиною, яка буде працювати на партнерських умовах, поважати мене, поважати мою команду, тоді напишіть мені в особисті слово «готова». Я контакти залишаю під відео, і ми з вами будемо розбиратися, будемо планувати, чи підходимо ми одна одній, і з радістю будемо працювати, якщо і вам, і мені все сподобається. Тому ось так постаралася за двадцять п'ять хвилиночок розказати найголовне. Понятно, що можна було би говорити дуже довго, дуже багато, але я думаю, на цьому етапі ви вже зрозуміли, для вас компанія Essens чи ні. Якщо так сталося, що вам це відео дав хтось із моїх партнерів, і ви готові співпрацювати, напишіть тій дівчині, що ви готові працювати і будете реєструватися до неї в першу лінію. Але обов'язково запитуйте, чи вона точно від структури Оксани Когут. Тому що, знаєте, таке всяке може бути.
Дякую вам за перегляд, залишаю контакти під відео і до зустрічі. Знаєте, хочу вам побажати зробити правильний вибір. Відчути, що підказує вам ваше серце, тому що мені одного разу воно підказало вибрати цю компанію. І я не прогадала. Сьогодні дуже багато шуму, сьогодні дуже багато всього в Інстаграмі нам дублюється, але вибирайте те, що подобається вам. Не йдіть туди, куди біжить ваш наставник. В нього свої амбіції, в нього своє бачення. У вас воно має бути своє. Дякую ще раз, до зустрічі!